Пока, татку. Пока-пока, а ми лишились на полі. <laughs>
А я собі, мам, а я собі захочу пісяв.
Збирачі. Да, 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 да. Е, цих немає, немає опеньків, то вирішили чкурнути на поле, подивитися, кажуть, люди збирають печерички. Не знаємо ще де, поле велике. Гай-гай, покрутись кругом поле. Куди це його йти? Іван до, до каналу побіг. Зараз десь побачимо. Може, які знайдемо печерички. Ура! Перша маленька печеричка. Ваня, двійка маленька, бери. О, оце такі маленькі. Це такі кажуть, що печерички саме лізуть. Не знаю, чи де ми їх назбираємо так, щоб назбирати. <laughs> Одненьку знайшли.
Значить, тут і є, да?
Є, диви, біліють. Диви, Іванко.
Іду, іду, скільки? Я ось до.
А ні, це, це не печерички, це порхавки.
Це таком.
Да, це порхавки.
Щось вони не порхають.
Ну, вони сирі. Так.
О, ось до є жовті.
Ні. <laughs>
А ось ось до.
А це печеричка маленька, Ваня.
Ой, ось до та посередка. Ні, це це пурхавка.
Пурхавка, а це ось і ось, і ось печеричка. Мадмазелі печерички, маленькі саме.
Що так? Це щоб мам я не...
Дітвора вже на мосту. Так, що сказати? Трішки пройшлись, є і печеричок багато, але є і порхавок багато. О, привіт, мадмазель печеричка. Аби це всі такі були, такі красивенькі. От у мене ще всі такі маленькі, маленькі. Ось яку сімейку знайшла. Сімейку печеричок. А? Які краса. Тверденькі, пахученькі, полем пахнуть. <laughs> О, вже дно прикривається. День такий чудесний, теплий. Ну і, звичайно, день недільний, святковий. Тому на полі, в принципі, і людно. Не одні ми <laughs> на печерички вийшли. А, дивіться, які, які малесенькі.
От порхавочки. Кожен раз дивишся здалеку, біліє. Здається, печерички, підходиш. А це от вони, кругленькі пурхавочки. Біляшик, що ти там? Знайшов де печеричку чи ні? Але хоч знаходяться діти, Іван набігається. Мама не втомиться, да, Вероніка? Ти завтра в школу не підеш? Втомишся? Да, полем. Що? Одихни. Полем шукати печериці — це не в лісі. В лісі теж треба походити, але якось легше. А поле йдеш, ідеш, ідеш, ідеш. Так.
А коли просто був берем, то кажуть, що воно мале.
Безмежне. Знайшла. Бачиш, розвернулася і знайшла. Красуню. Біляшик, це нам, а не тобі. Так, моїм набридло вже трішки ходити печериці шукати. Потім чекували <laughs> до кар'єру піщаного. Не знаю, чи дойдуть. Він аж он там, де дерева. Отак вже він заріс, там в тих деревах, піщаний кар'єр. Піду чи ні? Кажу, хочете, йдіть, я по полі собі тут хожу. О, десь туди над вільшиною шуліки розлітались, розкричалися. Вероніки з Іваном не видно. Та вже й людей особливо не видно все. Порозходилися, я вже зайшла від села. Ну, вже, вже, напевне, з кілометр, як не, якщо не більше. І отак <laughs> хожу, дивлюсь їх, знаєте, щоб сказати, що цих печериць є, ну, аж ось так багато, щоб це назбирувати, то ні, немає. Мусиш так трішки за ними походити, щоб деяку знайти. І думається, то хіба ж не легше купити цих шампіньйонів? Але воно то таке, воно то, можливо, легше, але ж воно ж геть не те, ну геть не те. Друге діло ось <laughs> сама, ніжками, ще поки подихати цим останнім теплом осіннім, на сонці ще поотримувати цього вітаміну на обличчя та цих пошукати печериць, та ж вони і пахнуть зовсім по-інакшому. О, дивіться, йду, йду в роздумах і бачите, ось на які натрапила. Отак.
Та вже так потрішки-потрішки і назбирується відеречко. Їде ген по трасі якийсь трактор, то там уже траса, і там десь мількають голови моїх малих, Вероніки з Іваном. Ото то вже вони сьогодні стомилися. Ну, якщо чесно, то вже і я стомилася. Тільки що Юра телефонує, каже, що ти там? <laughs> Кажу, нічого, тиняюся з відром по полю. Та каже, то що вже тебе їхати забирати? Я кажу, напевно, що їдь. Я б то, знаєте, ще б, ще б підзбирала б, але якщо я ще тут походжу, <laughs> то я аби завтра встала. Кажу, їдь, їдь по трасі, і я вже, я вже вийду, вже що знайшла, те знайшла. Ще поки зараз під'їде, то ще, дасть Бог, кілька знайду. А то ще діти підійдуть, то може вони що знайдуть. Та й, та й ото така, ото таке <laughs> збирання печериць. <laughs> Вези, Юра. Юра не буде збирати, тому що, ну тому що це він точно робити не буде. Ой, а я теж збирака. Цікаво так. Чую, що вони вже близько, а їх не видно ще, горбок. Звідти з цієї сторони горбок. Чую, що вони там щось виїхають, Іван особливо. А де ще не бачу. О, показалися. Біляш! Біляш, на, на, на. Біляшик! Іван, Іванові нічого не страшно. Він собі, як Юра, співає в будь-якому випадку. <laughs> Біжить. Хто перший побачить, де тато їде, тому буде пачка морозива.
Вон того.
<laughs> О, дивись, які красиві, викидай. Бачиш?
То ми йшли вже по дві сторони, то це тільки шість може лишилось.
Так, все. Іванко перший до дороги. Ми з Веронікою взаді. Тому що, Вероніка, що там, болять ніжки?
Ні.
Трішки. Ні? Молодець. Але спати вже сьогодні будете з Іваном. Надихались, находились. Он. Та ще ця Юрасик. А? Чого ж? <laughs> Доганяй! Ну, якщо перебрати, то на сковорідку, то десь сковорідка смажених буде. Мені то сьогодні ще маринованих розповідали, які смачні. Але я щось люблю. Я всяке люблю, але чогось хочеться саме смажених.